Лізарєв і сімдесят сьомий номер Валерій Сезанович. Стосовно голу Благора Інвест, авто, автогол від Роман Багрійчук, п'ятий Федір Дальченко, одинадцятий Юрій Дзьома, другий Роман Дмитруха і третій номер Сергій Пугач. Ще одна атака від Благора Інвест, атака, яка завершується взяттям воріт, третя хвилина. Білочорна команда, друзі, і напрочуд ефективний початок зустрічі від цього учасника, від цієї команди Благора Інвест уже два нуль рахунок. Третя хвилина. Багрійчук відпрацьовує назад, але ще триває атака, і більше вона завершилася ударом у ближній кут. Там Масаликін на ближньому куті, голкіпер є. Лізарєв, Лізарєв. Ближня одинадцятка Благора Інвест. Дзьома. Дзьома перед ним голкіпера момент. Если що. Відіграє один гол. Ну, Благора Інвест на чотирнадцятій хвилині Юрій Дзьома переграє кіпера Романа Коробецького. Тож і два один стане рахунок на табло. два один. Це на чужій половині, ось вона неточність і контрвідповідь від суперників Благора Інвест. Кравцов удар з лівої. На місці Масаликін, Дзьома відкидає. Момент і дальню, дальню, друзі, замикає Євгеній Ващук після розіграшу стандарту. Благора Інвест знову лідирує з різницею в плюс два м'ячі. шістнадцята хвилина, три один. Ман. Кравцов його зупиняє, Ващук притримує і зараз Ващук. Лівіше. Гаврилуцу відправляє м'яча в сітку. Володимир Гаврилуца, четвірка Благора Інвест. чотири один, друзі, за дві з половиною хвилини до перерви.
Сергій Пугач. Роман Багрійчук. Багрійчук набирає. Простріл на дальню. Гол забиває. Відгукнувшись на дальній Федір Дальченко. чотири два. Вітик. Вітик. Так, друзі, другий тайм розпочався. Матчу за участі представників першої ліги. Если Шо, та Благора Інвест. І результативні старти по перерві. Друзі, видає команда у біло-чорних кольорах. Знову гол швидкий від команди Сергія Балилі. На першій хвилині зі стартом зустрічі забивали. То був автогол Багрійчука. Ну і зараз уже Кравцов. Багрійчук підсікає точно, і Дальченко зміг м'яча прийняти без опору. Гол забиває втретє, якщо що, Дальченко приймає. І згодом вони з Юрієм, друзі, Дзьомою доводять цей випад до взяття воріт номер три. п'ять три. Благора Інвест, якщо що, двадцять третя хвилина. два в нуль тим часом вихіду, якщо що, Дальченко. І вже у порожній кут, втім, певно, вар братиме, проситиме вар дивитися Благора Інвест. Гравець цієї команди перебував на газоні, коли номінальні гості вибігали в цю свою наразі результативну атаку. Бачимо, чи буде зараховано цей м'яч від... Отже, друзі, гол зараховано від «Єслі Шо», але погляньте, як швидко приходить відповідь від суперників від Благора Інвест. Дальченко робить п'ять чотири, але наступна ж атака, як було розіграно м'яча із центрального кола номінальними господарями. Команда у біло-чорних кольорах відзначається в шосте і шість чотири, двадцять п'ята хвилина. Незахищений кут воріт суперника. Коробецький тут добивання чи буде. Дальченко підводитися, каже рефері. Сесанович підхоплює. Сесанович класно виглядає. Вітика. Падіння Вітика. Пугач, друзі, він зараз збиває. Одразу ж в апеляції про ВАР із лави запасних, якщо що. Поки жовта йде до пасиву Пугача за порушення правил.
І так, штрафний виконує Благора Інвест. Сезанович грає на Лізарєва, той в один дотик. Багрійчук з лівої. І Середюк. Лиш кутовий номера Пугач. Пугач повертає в центр. Багрійчук. Багрійчук б'є Коробецький. Ще один сейв від голкіпера Благора Інвест. Балеля. Кравцов. І з правої забиває Костянтин Кравцов знову у сім матч. тридцять перша хвилина, уже хет-трик робить Костянтин Кравцов, сьомий номер Благора Інвест. Ми маємо сім чотири. Дальченко. Середюк. Повернув Дальченко удар. Хороший розіграш із голкіпером. Виходить у всій атаці. Дальченко не влучив, але зараз суперник помиляється, віддаючи вперед моменту, якщо що, знову Роман Багрійчук і виручає. Якщо що, сім чотири веде колектив Сергія Балелі. Якщо що, розігрує із п'ятим. Дальченко на дальню її замикає. Її замикає Юрій Дзьома. сім п'ять. Сезанович. Котляр праворуч. Вітик обігрався з партнером. Вітик. Чи не зберігає на швидкості, віддаючи. Перериває вісімдесят восьмий номер суперників. Ще одне, якщо що. Дзьома пробиває! Друзі, м'яч летить у цей ближній кут. сім шість, якщо що. сім шість, тридцять четверта хвилина. Балеля. Дальченко. Трохи більше двох хвилин до завершення цієї зустрічі. Гаврилуц, а він уже влучить у ворота порожні колективу «Єслі шо». Стане рахунок вісім. Ващук, Юрій Середюк, голкіпер «Єслі шо». Е, в штрафній зоні верховий м'яч. Багрійчук. Багрійчук котить на дальню стійку, замикає Федір Дальченко. Гол від «Єслі шо» за двадцять три секунди чистого часу до завершення зустрічі. Різниця знову мінімальна. вісім сім. Федір Дальченко. Покер від нього. Покер. І при цьому команда Федіра може поступитися. Лише час заволодіти і відразу ж відправити по чужим порожнім воротам. Володимир Гаврилуца нещодавно так забивав, але зараз, але зараз момент Дальченко. Кидає голкіпер Благора Інвест.